Давно в дитинстві батько привчив до спорту. Завжди мені хотілося бути найсильнішим. Зупинився я на пауерліфтингу. В підрозділ я прийшов вже підготовленим. Ворог підступно вдарив ракетами по підрозділу поліції особливого призначення «Сафарі», де я отримав поранення.
Я ось тут спав. О, нарди мої.
Пройшовши реабілітацію, я продовжую нести службу в поліції. Завжди мені хотілося бути найсильнішим. Мені здавалося навіть, що я маю таку силу, що можу просто звернути гори. Щось підняти, потримати, то досить в мене виходило надпотужно. Зупинився я на пауерліфтингу, спробував перші змагання, де здобув перші місця. Коли займався спортом, я вже хотів працювати в спецпідрозділах. Постійно відвідував спортзал, де вдосконалював свою витривалість, також відвідував додатково гуртки по стрільбі, щоб були навики володіння зі зброєю. В 2017 році я потрапив в полк поліції особливого призначення номер 1 міста Київ, де і розпочалася служба вже в спецпризначенцях. Після чого перевівся до міста Тернопіль, де продовжив службу на посадах поліції особливого призначення. Коли вже почалась повномасштабна війна, то ми в складі зведеного загону приїхали до Києва, де виконували завдання по вигнанню ворога з Київщини, після чого продовжили виконувати службу на Сумщині. Вступивши до «Сафарі», це був полк поліції особливого призначення, який займався штурмовими діями. Виконували ми завдання, поставлені головною розвідкою України, де спільно з ними ми працювали. Ніч з 21 на 22 травня 2022 року ворог підступно вдарив по місцезнаходженню полку «Сафарі», де я отримав поранення. Це повна глухота на одне вухо та пошкодження лівої частини тіла, яка досить погано працює до теперішнього часу. Отримавши поранення, я втратив свідомість, після чого я вже прийшов в себе в лікарні, де дізнався, що досить багато бійців загинуло.
Це приміщення, в якому ми спали. Всі хлопці. От видно, один перестінок, вон там. От. Там командир спав, це ліжко командира. Я ось тут спав. О, нарди мої.
Лишились тут вже. Отакий от він, руський мір. От він. Від кого вони нас звільняли в 2:45 ранку.
Люди, які зі мною служили, з якими я ще вчора спілкувався та виконував різного характеру завдання, на ранок я дізнався, що їх вже немає в живих. Відчувалося, що це велика втрата в родині спецпризначенців, тому що це команда, яка досить була потужна і нищила ворога, яка нічого не боялася. Це були професіонали своєї справи. Рідні, коли дізналися, що я отримав поранення, досить переживали за то, тому що думали, що я буду постійно вже не чути і глухим залишуся, та не працюватиме ні рука, ні нога моя. Але за довгий період та багато відвідувань різних реабілітаційних центрів, де реабілітологи працювали зі мною, я восстановився. Працюючи з реабілітологом, який давав фізичні навантаження, він мені відновив руку, яка досить не працювала, там три пальці у мене не було хвату. Після чого сила з'явилася, але не повністю. З слухом звертався в різні клініки, де лікар-сурдолог запропонував поставити мені слуховий апарат, після чого я погодився та на сьогоднішній день користуюся ним. Я не зупинився та почав працювати над собою, де вступив в лави батальйону поліції особливого призначення, стрілецького батальйону, де продовжую службу на сьогоднішній день. Пройшовши довготривалу реабілітацію, я побачив, що в рамках спорту відбудуться змагання звитяга нескорених, де я з командою, працівниками, які також мали поранення, в складі команди виступив на цих змаганнях і в підтримку воїнів, які мають поранення, та якби мотивувати тим, що потрібні нам і неважливо, в них немає кінцівки руки чи ноги. Досить це потужні люди, сталеві, можна сказати, люди, які виконували ті нормативи та встановлювали рекорди на помості. На ті змагання вже приходять переможці. Ти прийшов, ти вже переміг. Це команда, де всі нас приходять туди і показують свій характер, силу духу. Пам'ятати кожного на сьогоднішній день – це є обов'язок кожного громадянина пам'ятати захисника і захисницю, які знаходяться в полоні та які віддали життя за нашу Україну. Пам'ятати, якою ціною це все дається.